Що буде з нашими українськими дітьми, яких вивезла Російська Федерація? Якихось дітей вивезла до себе, якихось до Білорусі. Ви пам'ятаєте, що Маск разом з Трампом закрили проект, який е, фінансував Єльський університет для того, щоб моніторити, куди забрали наших дітей. Наразі повідомили, що адміністрація в США профінансує закриття проекту в належний спосіб, щоб передати дані щодо наших дітей в компетентні органи як в США, так і в інших країнах. Мовляв, різкого завершення не буде. Однак продовження проекту все-таки не відбудеться. Тому відбулося повідомлення про часткове фінансування на найближчий термін проекту Conflict Observatory, того, який моніторить, де наші діти. В мене питання все-таки до Маска. Закривати можна грантоїдів, активістів і різних безробітних, але точно не тих, хто моніторить долю наших дітей.